Došli smo ti, Majko draga, sa svih strana ove zemlje. Donesmo ti jade svoje i u njima svoje želje.
Слава Ісусу і Марії! Вітаю вас! Благословенний день! Сьогодні маємо друге особливе послання, основне послання. І це віра. Віра. Друге послання стосується віри. Уже на четвертий, п'ятий та шостий дні об'явлень Богородиця звертала особливу увагу саме на віру. Через цілком зрозумілі нам причини наша мати і в наступних своїх посланнях не перестає говорити про віру, бо без неї неможливо здійснення першого послання миру. По суті, віра і є відповіддю на Слово Боже, в якому Бог не лише втілюється, але й віддає себе людям. Якщо ми віримо, то приймаємо Слово Боже, яке у Христі стає нашим миром. Приймаючи Слово Боже, людина стає новим творінням, що несе в собі життя самого Христа, стаючи причасником Божої природи. Людина перебуває в мирі з самим Богом і з людьми. Хто краще за Богородицю знає цінність віри і потребу в ній сучасної людини. Тому за будь-якої нагоди вона не втомлюється повторювати це послання віри, зобов'язуючи візіонерів нести його цілому світу. І про що б не просили люди в своїх молитвах, про здоров'я чи якісь інші людські потреби, наша Богородиця очікує від них найперше віри, тієї віри, без якої не може виповнитися жодне їх бажання, жодна молитва, жодний намір, жодне сподівання. Маємо віру. Що таке віра? Віра – це доказ речей невидимих. Тобто багато у нас є така проблема раціоналізму, що вірю, коли бачу, повірю, коли побачу, але потрібно мені чудо, доказ якийсь. Ну, я не проти чудес, чудеса – це добрі речі, ну, але ці наші сумніви, тільки з того, що ми сумніваємося, постійно сумніваємося. Віримо іноді, а сумніваємось постійно. Тому просимо в Бога постійно. Я так само прошу, не то, що кажу, ви там просите, а я і так само прошу. Боже, а підтвердь мені то, а дай мені знак там, а дай мені то, а дай мені то. Постійно це роблю. Ну, Бог дав уже обітницю, Бог сказав, що зробити треба. Ну, а тут починається. А ми там засумнівалися, а ми там думаємо, а може то, а може я вигадав собі, а може мені то приснилося. І починається цей гойдалка така.
Сумнівна. Сумнівна, страх, звісно, спочатку починає паралізувати, ну, бо там, де сумнів, там і страх. Страх без сумніву не працює, бо сумнів завжди каже протилежне. Бог каже так, сатана каже ні. То протилежні речі, і тому сумнів і є гойдалка така, знаєте, що розкачуєшся то туди, то сюди, то туди, то сюди. І в цьому сумніві це не є віра. Віра – це є прийняття стопроцентного переконання і Слова Божого. Це стопроцентна віра, без якої взагалі важко. Важко бути віруючим, <laughs> бо ми всі віруючі не від того, що слово просто цікаве попалося, а віруючі ті, котрі віримо в те, що ми не бачимо. Те, що ми не бачимо, але ми віримо в Слово Боже. Слово Боже, що воно дано нам Богом. Віримо в Ісуса Христа, який помер і воскрес. Ми цього не бачили. І зараз багато хто не вірить навіть. Не вірить і хоче побачити воскресіння мертвих. Хоча вони є. Вони є, ну, але той, хто хоче побачити, чомусь не шукає їх. Ну, може, їх так на відео багато і нема, але є. Є люди, які воскрешають. Не люди, а ті люди, які вірять, і Бог через цих людей воскрешає, через їхню віру. Бо ти сьогодні також можеш піти, і Бог буде через тебе воскрешати людей, піднімати хворих, воскрешати, зцілювати. Бог прагне людей віруючих, які будуть стопроцентно переконані. Ну, а на жаль, так буває, що прийшов, молишся і сумніваєшся. І твій сумнів більше, ніж твоя віра. І тому результат, на жаль, приходить негативний. Бо в сумніві, <laughs> каже апостол Яков, нічого ти не отримаєш. Якщо сумніваєшся, то краще не проси нічого. Тому віра – це є наш фундамент. Віра, каже Марія, що без віри неможливо здійснення першого послання миру. Ну, якщо ти не віриш ні в що, ні в Бога, ні в мир, то і не отримаєш той мир. Якщо ти сумніваєшся, що Бог може дати тобі надприродній мир, ну, де він може бути? Бог тобі його іноді дає, ти його відчуваєш, живеш кілька днів в ньому, але потім приходить знову раціоналізм, проблеми, нема грошей, нема того, нема того, нема впевненості, нема бажання, все буде погано, все буде гірше, ніж сьогодні. І все, і цей мир з такого, знаєте, підйому донизу падає. Бо приходять сумніви. Сумніви приходять, і сумніви приходять, це нормально, бо вони будуть завжди приходити. Ну, але віра касує цей сумнів. Тобто сумнів прийшов, а ти кажеш, сумнів, до побачення. Я вірю, я вірю Богу, Божому Слову. І впевнений, і маю мир. Тільки так маємо жити. І я так маю жити. Бо також кажу, що і мене сумніви атакують постійно, що я тут роблю, а що, а як я можу тут робити, такими справами займатися, ці відео робити, маю йти десь робити, гроші заробляти, а не ерундою займатися. Ну, а Бог каже, служи мені, а я, ну а як я буду забезпечувати сім'ю, а як я можу так жити, без грошей постійно, так, ну, тобто постійно така боротьба. Бог дав обітниці, дам тобі сім'ю, дам тобі забезпечення, дам тобі будинок, дам тобі все. Ну, але коли? Коли? І я тільки приймаю це вірою і тримаюся, тримаюся. Богу кажу, добре, я витриваю, витриваю, але іноді приходять такі дні, коли тебе просто кладе, кладе на лопатки, і ти не знаєш, що робити. Може їхати до України, може їхати десь в іншу країну, заробляти гроші. Ну, як, Господи, маю зараз жити? Як маю? Ну, і це є сумнів, сумнів, який віддаляє мене від тої обітниці Господньої, бо маю поставити віру в Слово Боже на перше місце. Тоді ці всі сумніви, ну добре, там десь поплили сумніви, а, чау. Сумніви <laughs> будуть. На жаль, вони будуть, бо сатана не спить, він як лев рикуючий ходить і підкидає, підкидає, підкидає ці сумніви. Але якщо ми віримо, то приймаємо Слово Боже, яке у Христі стає нашим миром. Якщо віримо, то приймаємо Слово Боже. А Слово Боже є прекрасне, ну реально прекрасне. Там стільки обітниць Господь дає тим, хто праведний, буде благословенний. Благословенний – це не той, хто пішов, там, я не знаю, на прокляту працю якусь заробляє гроші. Благословений – це кому Господь дає надприроднє, забезпечує настільки надприродньо, настільки з надміром дає, що ти просто навіть не розумієш, як це працює, але просто це приймаєш і живеш так. Це є благословіння. Благословіння від Господа є неймовірним. Ну, але спочатку треба прийняти ті всі умови, які Господь прописав для цієї благодаті, для благословіння. Ну, а їх прийняти можна тільки вірою. Бо весь світ, не весь, а більшість світу живе не за тими правилами, не за тими заповідями. Світ живе за своїми задоволеннями, за своїми, а що я, якщо завтра помру, то треба все випробувати, все спробувати.
Але це приводить тільки до пекла. До пекла уже тут, на землі. Постійне хотіння чогось, постійне незадоволення чогось, постійна заздрість до когось. Це вже ти живеш вже в пеклі, в твоєму серці вже пекло. Бо немає віри, немає віри в Слово Боже. А Бог дає кожному цю обітницю, не тільки одній людині, а кожній, хто читає, хто живе цим словом. Хто краще за Богородицю знає цінність віри і потребує в ній сучасної, і потребу в ній сучасної людини. Сучасна людина, як ніхто, потребує віри. Ну, бо ми живемо в такому, знаєте, часі супертехнологічному, у нас там тисячу мільйонів зараз міфологій, різних коміксів, різного, що, Боже, стільки всього понапридумували, що здається, що Біблію було вигадати взагалі легко. Ну, бо стільки міфологій, стільки різних світів, Боже, вселенних, всесвітів, вже понавигадували стільки всього, що просто для чого це все повигадували? Ну, щоб було так, щоб Біблію зрівняти з якоюсь міфологією, щоб Слово Боже скасувати і сказати, ну, Ісус Христос там якийсь, знаєте, чуть ли не Геракл якийсь там колись був. Ну, до того сатана веде в нашому сучасному світі для того, щоб відвести на християнство як міфологію якусь, скасувати цю віру, щоб ми не вірили вже в це. Ми більше будемо вірити, що це вигадка, що це хтось придумав, щоб контролювати маси, або такі різні речі. І на це багато людей клюнуло. Будемо направду чесними, що цим 80% людей і руководствуються. Тобто прийняли це і все, і вони не хочуть вже ні слухати Бога, нічого, бо вони собі порішали. Це все вигадка. Всі, хто віруючі, то слабкі люди, вони хочуть вірити, вони хочуть, щоб їх хтось підтримував. Ну, а треба самому все робити, боротися, виживати, як тварини. Ну, і це є, направду, тваринне життя. Хтось вибирає бути твариною, а хтось обирає бути людиною. Все просто. Хтось живе по тваринним законах, сильніший поїдає слабішого, і так цей світ, ну, і живе. В більшості людей так і живе, як тварини. Хтось треба більше грошей, треба більше сили, треба більше власті, треба більше, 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 щоб бути серйозною твариною. Ну. Марія не втомлюється повторювати це послання віри, зобов'язуючи візіонерів нести його цілому світу. І про що б не просили люди в своїх молитвах, про здоров'я чи якісь інші людські потреби, наша Богородиця очікує від них найперше віри. Тобто, коли просиш, тоді вір, що отримаєш. Якщо не віриш, що отримаєш, то не проси. Просто не проси. Навіщо просити, якщо ти не віриш, що ти отримаєш? А якщо віриш, що отримаєш, то отримаєш. Тоді можеш просити. Тільки так працює. В сумніві просиш, то не отримаєш. Тому давайте найперше візьмемо віру.
Наша Богородиця очікує від нас, найперше віри, тієї віри, без якої не можете виповнити жодне їх бажання, жодна молитва, жодний намір, жодне сподівання. Без віри взагалі нічого неможливо. Питання сьогодні, чи віриш ти сьогодні? Чи віриш ти сьогодні в Слово Боже на 100%? Або сумніваєшся на 100%? Тобто сумнів десь має бути в тебе там, десь внизу, боротися з 1%, а 199%, взагалі 100% віри, і сумнів там десь на першому підйомі, десь там щось ти його бачиш, але ти його відкидаєш. Оце віра. 100% віра має бути в наших серцях. Коли віра ця буде палати в серці, тоді все, що попросиш в Бога, все буде тобі дано. Так це працює. Але віра 100% переконання означає, не сумнів 50%. <laughs> Бо якщо ти віриш на 50 на 50, то це не віра, це є сумнів. Тому давайте сьогодні візьмемо основу цього послання, щоб віра. Віра росте від Слова Божого, від слухання Слова Божого, від слухання реколекцій, від слухання різних свідчень. Від цього росте віра. Сумнів росте від слухання новин, різного треш-інформації. Треш – це сміття, різного сміття інформації, різного все, що не є Словом Божим, можна сказати, це інформація. Крім, звісно, таких наукових якихось речей, які тобі потрібні в праці, наприклад, коли ти щось цікавишся якоюсь наукою, що тобі дійсно потрібно для якихось добрих справ. Це не є треш сміття, бо ти читаєш книгу, наприклад, якусь наукову, яка тобі потрібна, або біологію, або там фізику. Чим цікавишся, чим живеш. Тобто я не проти навчання, не проти різного роду інформації, яку б ти приймав з книжок, але щоб це не було сміття. Сміття – це романи різні, знаєте, художественна література, яка просто, ну, як кіно подивитися. Ну, і кіно іноді добре подивитися, ну, але це кіно буде рушити віру, просто-напросто. Ну, бо, на жаль, ми так влаштовані, що інформація входить і осідає. І чим більше різного роду іншої інформації, тим більше розмішується це наша інформація Божого Слова. Тому маємо більше вкладати Божого Слова в свою голову, а потім уже там десь 1% якоїсь іншої інформації, яку дійсно можемо використати в своєму житті. Якщо ми інформацію аналізуємо, не можемо примінити цю інформацію в своєму житті на практиці, то це не потрібна інформація, це сміття. Якщо інформацію можемо на своє життя застосувати, то ця інформація нам потрібна, бо вона допомагає нам розвиватися. Якщо інформацію не можемо достосувати до свого життя, викидаємо. Сміття. А Слово Боже – це наше життя. Тому основну інформацію беремо з Біблії, звісно, зі Святого Письма, а решти тільки ті інформації, які можуть змінювати наше і допомагати змінювати наше життя до кращого рівня. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.
Došli smo ti, majko draga, sa svih strana ove zemlje, donjesmo ti jade svoje i u njima svoje želje.